1649 національних артефактів. Саме таку кількість експонатів представлено на виставці «Хрести України. Центр». Вона експонується у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. Предмети давнини, представлені на виставкових вітринах, це частина особистої колекції дніпровського історика, археолога, директора громадського історико-етнографічного ставрографічного музею Хреста Віктора Векленка. Офіційне відкриття виставки відбулось наприкінці квітня.
Це велика регіональна прем'єра. Ні в Полтаві, ні на Кіровоградщині, ні на Черкащині ця виставка не експонувалася. Ми показували її в Дніпрі, відповідно, це була прем'єра. Була виставка в Софії Київській, була виставка в Національному заповіднику Переяслав, була виставка на Харківщині, тобто Горішні Плавні, так би мовити, ну, яка попереду всього регіону.
Це вже четверта виставка хрестів, власником яких є Віктор Векленко, що експонуються у музеї Горішніх Плавнів. Співпраця наших музейників з істориком із Дніпровщини розпочалася ще 2019 року. 2020 і 2021 року вона продовжилась. Потім почалася війна, яка унеможливила будь-які заходи. Хоча в Україні ще й досі триває воєнний стан, культурне життя потроху відроджується. І це завдяки нашим мужнім захисникам, які героїчно боронять батьківщину. Хвилиною мовчання присутні на заході вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну та її народ. Археологічні знахідки, історичні відкриття і збережені музейні експонати – це те, завдяки чому наша нація себе ідентифікує. Артефакти української минувшини і дотепер продовжують знищувати і розкрадати рашистські загарбники.
Оця ось новітня орда, вона знищує нашу ідентичність. Вони хочуть загнати нас під якийсь один такий ось сіренький стандарт. Ми різні. У нас різне етнічне коріння. І ось ці хрестики, вони показують оцю площину, величезну площину розмаїття української традиції, яка ґрунтується на візантійській основі, з домішками язичництва, плюс європейці, плюс, скажімо так, мусульманський світ. І оце ми є таким ось сплавом, і це все показує наша виставка.
Марина Безсмольна, директорка Горішньоплавнівського краєзнавчого музею, подякувала колегам, працівникам музею історії Полтавського ГЗК за допомогу в організації виставки хрестів. Власнику колекції Віктору Векленку очільниця установи вручила подяку.
За популяризацію історичного надбання України, збереження культурної спадщини, багаторічну співпрацю з музейними закладами міста із нагоди відкриття виставки «Хрести України. Центр» у місті Горішні Плавні.
Символічний подарунок музейникам Горішніх Плавнів зробив Віктор Векленко.
Якось я побачив ось цей хрест. Це настінний хрест. Він пізній, фактично це вже, як кажуть, наше сьогодення. Але яскрава форма, не знаю, зачепила мене. І ось я дарую це
Дякую дуже. Дякую.
Як кажуть, моїм любим колегам, щоб от щось після того, як я заберу виставку, від мене залишилось.
Дякуємо дуже. Дякуємо, Віктор Олексійович. І ви, напевне, знаєте, да, що всі предмети, які поступають до музею, вони мають гриф «зберігати вічно». Тож, да, пройде тисячі років, але маємо надію, що ця історія буде жити.
Офіційне відкриття продовжилось детальним ознайомленням із представленими експонатами. Екскурсію провів Віктор Векленко. Історик зазначив, виставка привідкриває таємницю релігійних уподобань наших предків.
Я з радістю представляю велику виставку «Хрести України. Центр». Тобто це Черкаська, Кіровоградська, ну і безумовно, і в першу чергу найбільша за кількістю Полтавська область. Майже 1650 предметів, з них порядка 800 – це Полтавщина. Більша частина – це натільні хрести. Від 10 століття і фактично по 20. Тобто кількість величезна. А крім цього, є декілька унікальних українських нагрудних, вірніше навіть наперсних хрестів, те, що носили українські священники, ну, скажімо так, у 18 столітті так точно. А є надзвичайно унікальні речі. Кам'яна іконка з Черкащини. В такому розмірі, як кажуть, в такій збереженості їх в Україні одиниці. Візантійський триптих звідти ж. З Полтавщини він взагалі єдиний керамічний хрестик. Там дуже цікаве зображення Ісуса. Там чітко видно вуса. Тобто, це, ну, як кажуть, реальна українська традиція, ну, от Опішня, відомий керамічний центр з поливою, тобто, ну, ось такий саморобний артефакт. Дуже багато хрестів запорозьких козаків. Є велика кількість хрестиків, які виконували функцію прикрас. Ті ж рясні хрестики з значною мірою з Полтавщини. Тобто розмаїття велике. Це потрібно приходити і дивитися.
А подивитися дійсно є на що. Багато цікавих артефактів, які заслуговують на увагу мешканців Горішньоплавнівської громади. Виставка експонуватиметься до 2 червня у залі сучасної історії краєзнавчого музею. Установа працює від 8 до 17 години від понеділка до п'ятниці.